В магазинах та на ринках спостерігається підвищення цін на деякі продукти. Про це вам зможе розповісти майже кожна українська господиня. Однак деякі пересічні акерманці розповідають, що вартість харчів залишилася незмінною вже кілька тижнів.
Ну, в зависимости на что. На помидоры, например, да. На перец салатный, да. На зелень некоторую тоже поднялась цена. А так в основном все, что было, так воно и есть. Цены уже на протяжении трех недель.
За словами Тетяни, ціни на базарі збільшились, але не набагато. Пенсіонерка каже, скоріш підняли пенсію, адже мізерних коштів вистачає ненадовго.
Ми бідні нещасні. Ходимо і заглядуємо тільки. Де що, де що подешевше, де що лучше. Та що робити? Така життя наша. За нас ніхто не волнується, нікому ми не треба. Не верхушка, не наші, ніхто нічого. А що, не так?
Ось цей чоловік вважає, що на ріст цін в сьогоденні помітно впливає наближення новорічних свят.
Ну, на все понемножку. Немножко на хлеб, э, хлеб десять рублей стал стоить. Немножко это стало ощутимо для людей. Ну и продукты к Новому году поднимаются потихонечку. Как бы еще Нового года нету, но потихонечку цены растут. Люди это замечают.
Є серед мешканців Акерману городяни, яким важко прожити на існуючу пенсію, але вони просто змирилися із становищем. Кажуть, ціни зростають, а подолати це ніхто не хоче.
Немножко поднялись, конечно, да. Помидоры э, опустились, да. Помидоры опустились, огурцы, конечно, сейчас такое время, что, что, что это самое, что нужно, это самое. Да, поднялись, конечно, тяжело, но ничего, же выживаем. Да, что я тысячу получаю? Вот сейчас получила, сейчас не знаю, сколько чего останется. Ну, ничего, жизнь такая тяжелая.
Отож, як бачимо, думки акерманців різноманітні, однак прилавки рясніють різноманітними овочами та фруктами, але купити всю цю красу може посилити вже далеко не кожен. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.